Люди із Тернополя та області продовжують їхати до столиці. Лише за вівторок, 18 лютого, у Київ поїхало 16 автобусів із активістами. Усі люди зуміли потрапити на Майдан Незалежності, каже Марія Чашка.
Всі доїхали до Києва завдяки тому, що нам допомагав і дорожній контроль, який супроводжував, виїжджав на зустріч, супроводжував автобуси, і наші люди з Києва, з якими ми координували свої дії, виїжджали приватним транспортом. Вони готові були забирати і так навіть і відбувалося моментами, забирали по кілька людей і доставляли, хто не міг доїхати, доставляли їх в Київ. Завдяки різним діям всі абсолютно доїхали у Київ.
Оскільки в столиці чимало як поранених, так і потомлених, Марія Чашка називає відправку охочих на протест в столицю України головним завданням на Тернопільщині і сьогодні. Ще до початку віча о 13-й годині вже два автобуси із людьми були готові до виїзду. На вечір волонтери очікують, що людей збереться ще щонайменше на три автобуси. Якщо охочих буде більше, обіцяють впоратися з організацією транспорту додатково.